Раді представити вам навіс збірно-розбірний арочний розміром 6 на 4 метра під полікарбонат. Збірно-розбірна конструкція дозволяє зекономити на доставці та монтажних роботах. Ми доставимо металоконструкції в будь-яку точку України. Подібні збірно-розбірні конструкції можуть бути переміщені в будь-який момент. Сьогоднішній навіс ми самостійно змонтували у місті Полтава. За побажанням замовника, даний навіс був накритий полікарбонатом товщиною 8 мм. Колір бронза. Металоконструкції подібних розмірів монтуються за 1-2 дні. Окрім навісів будь-яких розмірів, ми виготовляємо гаражі, склади, ангари, будинки збірно-розбірної конструкції.